Педагогічний подіум для сертифікованих вчителів початкової ланки пройшов у Прилуках. Його організували в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників.
Ми придумали таку незвичну форму роботи, як педагогічний подіум. Чому моделі саме? Да? Чому на педагогічному подіумі? Да? Тому що вони дуже великі молодці. Ми маємо в цьому році найбільшу кількість сертифікованих учителів в нашій Чернігівській області. Тобто аж 6 вчителів, і ми цим дуже гордимося. Ми для цього центру, особливо професійного розвитку, приклав дуже великих зусиль. Ми проводили величезну кількість семінарів, співпрацювали з Державною службою, управлінням Державної служби якості освіти в Чернігівській області. І дуже хочемо подякувати всіх їхнім фахівцям на чолі із їхнім начальником Тетяною Маханьковою. Вони дуже допомагали центру, і також нам допомагав Київський регіональний центр оцінювання якості освіти, це директор Світлана Сакаєва.
Працівники Центру професійного розвитку провели індивідуальні консультації, онлайн-семінари з вчителями початкових класів з метою виявити і допомогти їм у проходженні сертифікації. Як результат, у 2022 році 6 вчителів початкових класів успішно пройшли сертифікацію. Це Тетяна Костриця, ліцей номер 1, Анна Федорченко, ліцей номер 5, Ірина Ратушняк, ліцей номер 7, Ельтек Оксана, ліцей номер 10, Яна Ліута і Лариса Онищенко, ліцей номер 14.
Для вчителів це новий, цікавий і багатогранний досвід та безцінне спілкування з колегами.
Сучасні вчителі – це агенти змін. Агенти змін, які змінюють не тільки дітей, не тільки по-новому навчають, а які змінюють в першу чергу себе. Ми не можемо навчати дітей майбутнього, якщо ми будемо навчати їх так, як ми навчали їх вчора. Тому сертифікація для мене – це в першу чергу самоосвіта, саморозвиток і я показала свою спроможність. Довела в першу чергу сама собі, що я можу, хоча це було в цьому році надзвичайно складно, добавилося не лише <clears throat> традиційне хвилювання, а добавилося тривоги повітряні, добавилося вимкнення електроенергії, і це внесло, звичайно, корективи у підготовку до спостереження за моїм досвідом. Мій досвід планували спостерігати двічі, і двічі це переносилося, але в результаті я подолала цей шлях, я доказала сама собі, що я можу, і доказала своїм діткам та батькам.
Перш за все потрібно подолати, як для себе визначилась, психологічний бар'єр, тому що от надуманих страхів багато, і спочатку були вагання, ну але ж таки, як то кажуть, вирішила це зробити, і коли вже починаєш на початку шляху, то тоді вже тільки вперед і До певної мети. Скажу, що дуже завдячую я своєму третьому Б-класу, який сприяв тому, що все нам вдалося, дітки пропрацювали добре. Добре також іще експерти Львівського центру оцінювання якості теж дуже людяно до нас віднеслися, все, як то кажуть, але ж перевірка проходила на високому рівні, і в той же час, як я відчула, що мені поставили 152 з 160 максимальних, я зрозуміла, що на вірному шляху і працюю в правильному темпі.
Четверо сертифікованих вчителів з Прилук цьогоріч виступили у ролі експертів.
Навчання успішно пройшли і виступили в ролі сертифікації такі вчителі, як Олександра Городецька, Олена Пономаренко, гімназія номер 5, і Анна Іванова, ліцей номер 7, і Юлія Сиромятнікова, ліцей номер 9.
У минулому році я пройшла сертифікацію, у 2022 році долучилася до когорти експертів Чернігівщини. Ну, сертифікація потрібна вчителю, ну, як для мене, перш за все, для того, щоб зрозуміти, куди рухатися, як розвиватися, які плюси в мене є в роботі, які мінуси, тобто оцінити свою педагогічну майстерність і зрозуміти, яким чином рухатися далі.
Загалом СертифікаціяВчителів, яка розпочалася у 2019 році, прийшла на зміну атестації.
Це таке зовнішнє оцінювання роботи вчителя по його 15 компетентностях. Вчитель, сертифікація проходить майже рік, так? Треба зареєструватися. Потім на сайті, значить, Українського центру оцінювання якості освіти пройти тестування. Тестування проходять конфіденційно, так як проходиться за комп'ютером, так як діти проходять зовнішнє незалежне оцінювання. Це вони виконують тест на знання цих компетентностей. Повірте мені, що дуже важкі тести. Так, і треба знати дуже багато, щоб дати повну відповідь. Потім частина відсіюється вчителів, тому що не всі можуть пройти це тестування. Потім іде самооцінювання. Вчитель оцінює свою діяльність, як він себе бачить в рамках нової української школи. Він проходить самооцінювання. Це самооцінювання і наступний етап – це вже показ уроку власної діяльності педагогічної, фрагменти уроку, урок дається. Так, в цьому році це все було дистанційно, тому що в нас військові дії, це вже оцінюють експерти.
Приємно, що саме в Прилуках у 2022 році була найбільша кількість сертифікованих вчителів, наголосила у своєму виступі начальник управління Державної служби якості освіти у Чернігівській області Тетяна Маханькова. Загалом сертифікати отримали 36 педагогів початкової школи із 17 громад Чернігівщини.
Річ виявили бажання пройти сертифікацію 62 учителі, при квоті 60 учителів. Другий рік поспіль, ви знаєте, ми маємо можливість використати квоту інших областей. Так от, 62 вчителі виявили бажання, 59 з них правильно заповнили документи і вчасно надіслали до Центру оцінювання якості освіти. Це теж та складова, про яку ми з вами спілкувалися і на семінарах, що це теж один з обов'язкових моментів.
Загалом сертифікат дійсний 3 роки і дає право вчителеві на надбавку до заробітної плати у розмірі 20%, а також право на позачергову атестацію. Окрім того, вчителі, які успішно пройшли сертифікацію, мають змогу стати освітніми експертами і допомагати своїм школам у розбудові системи забезпечення якості освіти. На сьогодні у Прилуках налічується 10 педагогічних працівників, які успішно пройшли сертифікацію.